ЄС на останній момент, вірніше, в останні часи чи роки, активізувала свою участь в військових заходах. У них є вже своє там і командування якесь, але в них немає, знову ж таки, це ті самі держави, що і в НАТО, і що в коаліції рішучих, якось дати їм прапор Європейського Союзу. Я не впевнений, що це доцільно чи конструктивно. Інша справа, що вони б знайшли в цій системі своє місце, ну, скажімо, на етапі відбудови України і вирішення якихось фінансових проблем, зокрема, цей репараційний кредит. Це буде великий внесок взагалі в гарантії, про які ми говоримо, якщо ЄС дійде до якогось консенсусу щодо застосування заморожених коштів Російської Федерації. Ну, інші організації також можуть відігравати роль, а це все буде залежати від ключового питання. Як, в якому форматі буде запущена от сама операція з підтримання миру. А вже звідти можуть бути долучені інші учасники.
Ми маємо <clears throat> наш досвід протидії агресору за участю міжнародних організацій. Моніторингова місія ОБСЄ в Україні була розгорнута дуже швидко після окупації анексії Криму і після початку оцих проявів, інспірованих з Москви, ЛНР, ДНР і так далі. Це була місія моніторингова, не військова, не з підтримання миру, але ми бачили, що вона може, як вона може і які були недоліки. Мені здається, що головним недоліком було те, що взагалі, ну, це ОБСЄ на якомусь етапі, або ми просто не знали про це, не була унеможливлена участь миротворців з Російської Федерації. В цій місії в різні там періоди було до 50 представників Росії в місії спостереження. Крім того, були інші негативні моменти. От зараз закінчився міністерський захід ОБСЄ, і знову там згадували про те, що досі троє співробітників місії ОБСЄ, громадян України, продовжують бути в російській тюрмі. Вони звинувачені, засуджені всупереч усім міжнародним нормам і правилам.